Русських немає, ми їх ночі витягували, цю машину, везли її по мінних полях, притягнули до себе.
До Дня Збройних сил України у Дніпрі військові 128-ї бригади тероборони презентували підбиту російську БМП-2. Військовослужбовець Олег на позивний «Батя» розповідає, знищили цю машину на Бердянському напрямку під час наступальної операції 2 місяці тому.
Наші соколи загнали цю заразу на їхнє мінне поле безпілотниками. Ті ховались, тікали і загнали себе на ТМ-ку, на міну, і оце, що від неї залишилось, ви бачите, да?
Військовослужбовець Вадим був одним з тих, хто витягав машину з мінного поля.
Цю машину ми витягували медичною евакуаційною машиною. Сапери проводять розвідку, потім виходимо, оглядаємо місце, намічаємо маршрут. І рано-рано вранці, так, щоб там якраз зазор, коли між артобстрілами, ми підскакуємо і швиденько її відтіля висмикнути.
Пізніше справні деталі з трофейної машини зняли та віддали українським захисникам, каже військовослужбовець на позивний «Фараон».
Ми розібрали той мотор, що в неї там був, ми розібрали на запчастини, дали діючі машини, які нам необхідно було запчастини.
Це один з трофеїв у експозиції, яку збирають у музеї сучасної російсько-української війни.
Привезли її сюди, щоб люди дивилися, що не так все хорошо, що вони горять, ми їх не боїмося. Ми переможемо.
Та це не єдиний експонат, який під час боїв з армією РФ здобули українські захисники. 128-му окрему бригаду ТРО сформували у перші дні повномасштабного російського вторгнення, каже пресофіцер Олександр Курбатов.
Туди приходили просто люди за оголошенням, яке було намальовано на картонці маркером в центрі міста. І прийшли люди, більшість з яких ніколи в житті, ну не то, що вони не служили строкової служби, вони взагалі не бачили цієї зброї.
Згадує, за декілька днів зібралася майже 1000 добровольців.
Дивилися, що от стоїть автомат, один хтось так, здається, воно так. І ми всі дивилися, і багато хто не пам'ятав. Мінометник, який служив у 2014 році, показував на водопроводній трубі і пляшці якоїсь газованої води, як треба кидати, як воно вилітає.
Олександр розповідає, часу на підготовку майже не було. За 1,5 місяці перші підрозділи вийшли на позиції. Військовослужбовець Олег на позивний «Батя» каже, брав участь у перших боях повномасштабної війни. Чоловік з 27 лютого 2022 року пішов до лав ТРО.
Перше, що ви, мабуть, бачили по телебаченню, червоний трактор, БМП. Якраз це моя операція, яку я проводив, і тоді БМП-1 ми у орків з-під носа вкрали. По декілька діб під дощем, з мишами, там під страшними цими обстрілами, поранені, витягують, одне одного страхують. Звідки ви берете сили? Відповідь коротка.
А ми козацького роду.
З 2022 року бригада воює в Донецькій області. І з того часу не припиняють вчитися, каже пресофіцер.
Це були не то, що не 25, а навіть не соті, мабуть, навчання. Ті люди, які колись не бачили в очі автомат, зараз на бігу, вони біжить отак, от зігнувся, маневрує, він стріляє, він влучає.
Кричиш постріл.
У нас з'явилися справжні військові фахівці. У нас хлопці, які працювали там майстрами меблів, металургами, кондиціонери встановлювали, зараз стають кращими операторами БПЛА в Україні.
Зараз проходить підготовку 20-річний Данило. Він наймолодший солдат. Розповідає, 2 місяці тому вирішив піти на фронт.
Війна ж йде з 14-го року. Та ну, в 14-му році мені було 10 років. Якщо в мене там будуть діти, то я не хочу, щоб вони воювали. Дуже вдячний тим людям, які воювали так само за мене. З 14-го року проливали тут свою кров та давали мені змогу рости в незалежній державі.
Готують й бойових медиків, навчають базовим навичкам домедичної допомоги та стабілізації стану поранених.
То йдете, йдете, йдете. Все, міномет! Поранений! Сюля, вас ногу одірвало. Заносьте оцього, ви перший, ви підходьте до цього, заносьте його в бліндаж, кладіть його. Мотивацію надає те, що нашу роботу видно. Якщо ти людину спас, ти через 3 дня з ним поздороваєшся.
Олександр каже, щодня військовослужбовці 128-ї бригади ТрО стають сильнішими та досвідченішими і надалі продовжуватимуть захищати українські території.
У нас крута бригада, і я думаю, що таких не так вже і багато.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.